Галина Ткачук «Зелена білка». Зелена білка сиділа високо на полиці під стелею. Усі діти в групі хотіли її собі, але ніхто не міг дотягнутися. Нам не дозволяли гратися зеленою білкою. Якось Макс збудував піраміду з іграшок і поліз по зелену білку. Вихователька побачила та зробила зауваження. Якось Богдана почала кидати в білку м'ячем, але не збила її. Вихователька побачила та зробила зауваження. Якось Ліля почала трусити всю шафу, але білка не впала. Вихователька побачила та зробила зауваження, а потім сховала зелену білку. Наша вихователька дуже сувора, особливо, коли починається тиха година. Але ми не спимо. Макс розповідає анекдоти. Я сміюся. Богдана показує прийоми карате. Ліля залізла під ліжко і ліпить із пластиліну диплодока. Приходить вихователька і робить нам багато зауважень. Аж до кінця тихої години. Наступного дня вихователька якась загадкова. Хто буде сьогодні найкраще спати вдень, отримає приз – зелену білку. Ця білка буде моєю, вигукує Макс. Ні, моєю, хитро всміхається Богдана. Моєю, пищить Ліля. Зелена білка буде моєю, кричу я дуже голосно. Усі озираються здивовано, а вихователька робить зауваження. На тихій годині всі лежать тихо, а потім Макс починає хихотіти. Мені теж смішно, та я лежу мовчки. Ліля знову лізе під ліжко. Та я лежу дуже-дуже тихо. Богдана підходить до мене. Ніно, прокинься, ми вже не спимо. Насправді я теж не сплю. Просто лежу дуже тихо і не рухаюся. Я мушу заснути. Тоді зелена білка буде моєю. Макс починає хихотіти ще голосніше. Богдана трусить мене за плече. Ліля горлає пісню про диплодока. Вихователька робить їм усім зауваження. У такому галасі я зовсім не можу спати. Але лежу тихенько-тихенько. Мені не можна ворушитися. Я уявляю руді дерева і руде сонце, рудих білок серед рудого лісу.
А раптом іде білий сніг, і небо стає біле. На білій гілці сидить біла білка. Ніно, прокинься, тихо говорить вихователька. Усі діти вже на підвечірку, а зелена білка твоя. Кінець.